Наш репортаж про оздоровчий табір «Дзвіночок», який працює при Михалківському загальноосвітньому навчальному закладі. Колективну розповідь підготував студент Чернівецького національного університету Євген Вишиваний. У його авторському матеріалі є і виступ Юлії Василівни Романюк, керівника пришкільного табору, заступника директора загальноосвітньої школи села Михалкове та враження дітей від перебування у «Дзвіночку».
Дитинство – це сміх та безтурботні хвилини. Але разом із цим виснажливе навчання, щоденна праця і перші кроки в самостійне життя. Швидко спливає час, навіть якщо ти учень. Ще один навчальний рік позаду. Пройшли підсумкові та перевірочні роботи, і в нашій школі розпочав роботу оздоровчий табір.
Наш загін! Сонечко! Наш девіз! Сонечко, сонечко, ми твої промінчики, дай хорошими дітьми ти нас научи!
Багато сонця! І як добре, що після напруженого навчального року приходять літні канікули. Їх діти чекають з нетерпінням купання, ігри, відпочинок. А коли він організований, де все продумано до деталей, то такий період юності є змістовним і залишається в пам'яті дітей надовго. Тут немає сліз, навпаки, у всьому лідирує дружба. Ми побували в одному з таких. Це табір «Дзвіночок» при Михалківській загальноосвітній школі, де нас гостинно зустріли керівники табору. Розповідає Романюк Юлія Васильівна.
28 травня на базі Михалківської школи функціонує пришкільний оздоровчий табір з денним перебуванням «Дзвіночок». У таборі оздоровлюється 122 дитини. Це учні перших восьмих класів. Психолог школи і соціальний педагог організували з дітьми перегляд відеофільмів попереджувальної тематики. Наше табірне життя не обминуло увагою подію, якою живе сьогодні вся країна. І тому 31 травня ми провели тематичний день «Крокуємо до Євро». 1 червня традиційно відзначається Міжнародний день захисту дітей. Тому діти брали участь у конкурсі малюнків на асфальті. Проведена велика святкова програма «Ми діти української землі».
Діти із захопленням висловлюють враження від перебування в таборі.
Кожного ранку ми з охотою поспішаємо до школи, хоч навчання й закінчилось. Для нас гостинно відкрив двері оздоровчий табір «Дзвіночок». Ми дуже задоволені відпочинком в таборі, адже у нас цікаве дозвілля, якісне харчування, увага і любов вихователів, за що ми їм щиро вдячні.
У таборі мені подобаються веселі ігри, сніданок, обід, вчителі. Ми ходимо на деякі прогулянки. Табір мені дуже подобається. Мені подобаються змагання різні, конкурси, екскурсії.
Вони планують відпочинок в горах, на морі, але більша частина підлітків планує відпочинок на Дністрі.
Сільський голова села Михалкове Іван Миколайович Бужак, дирекція школи, учні, вдячні керівництву Дністровської ГАЕС, особисто Володимиру Івановичу Кулішу та Василю Андрійовичу Дейнеко за організацію цікавої екскурсії для дітей. Це незабутня поїздка додала хороших вражень від перебування у дзвіночку.